Рудейна. Ювженко. Кравчук за. Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступних питань. Наступне про внесення змін до бюджету Синюшинобрідської територіальної громади і друге питання про закріплення майна комунальної власності на праві господарювання видання, господарського видання. Будь ласка, Тетяна Борисівна.
Добрий день. Хочу довести до вашого відома, що за результатами <clears throat> 5 місяців ми перевиконали план по надходженням. Виносимо на ваш розгляд питання щодо направлення 2,5 мільйонів від перевиконання на потреби нашої громади. Значить, ви знаєте, що у нас не вистачає коштів на заробітну плату, лімітів не вистачає. То ми пропонуємо 1 811 гривнів направити на заробітну плату з нарахуваннями. 99 тисяч направити на оплату послуг з виготовлення проєктів встановлення меж населеного пункту села Синюхин Брід. В прошлий раз ми виділяли Станіславчик і Тарасівка.
Станіславчик і Тарасов.
Вже зробили, так?
Да, ну вже заканчують.
Да? На відділ освіти 90 тисяч направити на оплату харчування по дитячим садочкам. І так як у нас створений відділ архітектури окремо, то 480 тисяч направити на заробітну плату з нарахуваннями на цей відділ на три людини до кінця року, ну, на півроку. Нам надійшов лист від управління державного казначейства в Первомайському районі. Вони просять виділити їм 23 тисяч на поліпшення матеріально-технічної бази. Далі пропонуємо зменшити видатки і направити на інші більш потрібні. Значить, у нас залишилися кошти від капремонту ЦНАПа 395 тисяч. І на відділ освіти ми виділяли на відеоспостереження 192 тисячі по спеціальному фонду. Ну, там трошки змінилися. Ми з цих 192 тисячі потратили з загального фонду. Значить, направити 280 тисяч у нас зараз проблеми з водомережею в Мічуріно. Вже на вихідних там Копали щось 600 з чим-то метрів, там, да.
Зараз я розкажу. Ну, да, я скажу, щоб вже знали.
Значить, да. Угу.
Там на Мічуріно порвали, ну, труби були азбестові, там зброд. От насосної до башні, воно там рвало постійно, там не можна, там зробили, воно далі порвало. Там йшла азбестова труба і вона лопала вже це з годами. Тепер воно лопнуло в п'ятницю, в четвер воно порвалося, не могли знайти техніку, знайшли на вихідні, прорили 700 метрів того цього, прорили траншею. Зараз, щоб закупити трубу і кинути трубу, щоб пішла вода до... Бо люди сидять в Мічуріно без води. Там на трубу і на розрахуватися за те, що ескаватор працював там.
90 тисяч на придбання квадрокоптера і фотопасток, 48 800 на організацію проведення громадських робіт, це Біржані, і 118 200 ще на харчування, але вже за рахунок перерозподілу на дитячі садочки. Далі 41 тисячу направити на пільговий проїзд, ну, тут, щоб автобуси ходили, компенсацію. І 72 тисячі на оплату послуг, виплату соціальних гарантій фізособам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку. На проектно-кошторисну документацію по вбиральні 250 тисяч. Ну, цих 250 тисяч за рахунок спеціального фонду, це кошти, які надійшли від продажу землі. По цьому в мене все питання.
По бюджету.
Стільки там.
Є питання? Давай друге питання.
А друге питання, значить, для того, щоб, ви знаєте, у нас вже є комунальне підприємство, у нас вже воно запрацювало, ми нарешті знайшли бухгалтера. Зараз подали документи на отримання спецдозволу, щоб спецдозвіл сільської ради дали на КП, перенаправили. Але нам треба ще отримати ліцензію для КП. Для того, щоб КП отримало ліцензію, у нього повинно бути майно. То ми повинні передати рішенням сесії в скважини, в водопровідну мережу, в господарське відання КП «Добробут».
Щоб далі могли оформити документи і піти, почати щось далі працювати. А все працює. Є запитання? Прошу голосувати.
Голуб. Єрмакова. Бондарюк. Пальковська. Іванюк. Федоренко. Гуменюк. Іщенко. Сивий. Ременяк. Войтенко. Саленко. Бурдейна. Ювженко. Кравчук. За. Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про припинення діяльності шляхом ліквідації Лукашівської філії опорного закладу освіти Синюхинобрідської ліцею Синюхинобрідської сільської ради. Друге питання про припинення опорного закладу освіти Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області, Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області. Наталії Івановни нема, проти, будь ласка, Наталія. Ну, ви знаєте всі, що в нас в зв'язку з тим, що держава не дає субвенції для цього, і закон вийшов, що должно бути 45 дітей в навчальному закладі, не менше 45 дітей. Сталося так, що Тарасівка закрилася, закривається Лукашівська школа. Воно тяжко там в Лукашівській школі, то що тяжко це, думали оставити дитячий садочок, дитячий садочок навіть немає дітей, щоб оставити дитячий садочок. Зараз йдемо, розбираємося, як воно що буде. Бо там одна-дві дитини, да, остається, що можуть піти, а то нема. Щоб дитячий садочок працював, треба хоч 5 дітей, щоб були по списку 5. Є, Валентина?
Є.
Є, так? Да?
Тільки що мені ось прийшли.
Хорошо, Валентина Івановна, добре, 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 Валентина, ми тільки за, мені за те, що, знаєте, ми зробили, скільки там вклали грошей туди все, те зробили. І, ну, будь ласка.
У зв'язку з недостатньою наповненістю учнів менше 45 осіб, відсутністю фінансування з 1 вересня 2025 року з метою оптимізації мережі закладів освіти прошу розглянути припинити діяльність Лукашівської філії опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради шляхом ліквідації з 1 вересня 2025 року. Створити ліквідаційну комісію. Я зачитаю. Начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Синюхинобрідської сільської ради забезпечити переведення здобувачів освіти до інших закладів та організувати підвіз. Вжити заходів щодо дотримання прав працівників у зв'язку зі звільненням, здійснити інвентаризацію майна. Директору опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради здійснити відповідні дії щодо ліквідації філії згідно з вимогами чинного законодавства. Повідомити в порядку, встановленому чинним законодавством України, працівників Лукашівської філії опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей про припинення діяльності філії шляхом ліквідації. Це відбудеться після рішення вашого. Директор опорного закладу Синюхинобрідський ліцей повідомить всіх працівників відповідно чинного законодавства.
Там, якщо щось поміняється зверху, дадуть субвенцію, значить, все останеться так, як було.
Так.
Це ми казали, ну, будемо бачити, там Верховна Рада вже б'ється, ви читаєте і теж бачите, що закривати школи на селі — це саме кончилось село. Нема села і нема нічого. Нема не того всього. Це я вам так, як воно є. Це не нами хотілося, ми скільки могли, ми тримали. Ви всі все знаєте, що ми тримали, скільки можна було. Це все. Будь ласка.
До другого питання.
Ну і друге, відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 33 Закону України про повну загальну середню освіту у зв'язку з припиненням ліквідації шляхом ліквідації Тарасівської філії та Лукашівської філії опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей прошу прийняти рішення перейменувати опорний заклад освіти Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області на Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області з 1 вересня 2025 року. І затвердити статут Синюхинобрідського ліцею Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області в новій редакції. Проект є, якщо розглянути можна. Директору Синюхинобрідського ліцею Синюхинобрідської сільської ради вжити заходів щодо державної реєстрації зміни назви та статуту Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради відповідно до вимог чинного законодавства. Здійснити організаційно-правові заходи, передбачені чинним законодавством у зв'язку зі зміною назви опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області на Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області щодо працівників закладу, які перебувають в трудових відносинах.
Є запитання? Нема. Прошу голосувати.
Якщо, Олександр Олександрович, можна ще питання тут?
А, да.
Якщо, наприклад, Лукашівський заклад закривається з 1 вересня, я так зрозуміла правильно, то там